Ну що ж, після кіпішу у овальному кабінеті більшість українців знову згадали слова. А деякі навіть закинули 1000 на ядерку для директора Монобанку.
Близько 70 тисяч учасників 61 країни долучилися до збору коштів на ядерку для України, який вчора оголосив співзасновник Монобанк Олег Горохов.
Але ейфорія потроху проходить, а замість неї приходить розуміння того, що нас чекають сурові будні.
Ну, давайте называть вещи своими именами.
Мы в дерьме.
Америка, скоріш за все, перестане допомагати Україні, і ось тут постає питання, а скільки ж ми протримаємось без американських доларів? Де будемо брати знаряди та ракети для ПВО? Чи вистачить сил українцям, щоб тримати небо і землю, та ще й підтримувати фінансове здоров'я країни? Отже, говори говорять і я говорю, та й даю вам тему для обговорення «Майбутнє без Америки. Чи є воно у нас?»
I will wear a costume after this program finish.
А, з приводу костюма, коли він передягнеться вже з форми на костюм.
Yes.
Давайте почнемо з простого. В Америці не всі такі, як ти люди, які питали у президента воюючої країни, чому він не в костюмі. Зараз ось набирає популярність відео, де американський ветеран, який знає ціну життя, в буквальному сенсі плаче, бо розуміє, яка жижа замість мізків у вашингтонських посіпак. Вони там живуть у своїй бульбашці. Більш того, їм зараз трохи не до конфлікта в Україні, бо вони вже готові почати свій.
І США відправляють 3 тисячі військових на кордон з Мексикою.
І якщо хоч один снаряд упаде на святу батьківщину текіли, це означатиме одне – те, що у світі почався темний період хаосу. Всі уявні моральні і офіційні закони перестали працювати, і ми відкотились у середньовіччя, де для початку бійні було достатньо сказати «у тебе землі родючі, да й баба в тебе красива».
Іду на ви.
В такому випадку точно відпадає питання про членство в НАТО. Бо навіщо членство в організації, яка не має того самого члену? Більш того, початок будь-яких дій, чи ба навіть поступки з мексиканської сторони, буде сигналом для Росії піти на країни Європи. Калінінград вже давно у самоті, тож нашим сусідам потрібно приготуватись. І якщо вірити останнім новинам, вони це розуміють. Британія надала позику майже 3 мільярди, Польща, Литва, Іспанія, Швеція та Німеччина заявили, що не залишать Україну. Тим паче, що гроші вони збираються повертати з заморожених активів Російської імперії, що вже дає надію на те, що хоча б наші внуки будуть жити на своїй рідній землі без обов'язку платити данину і впахувати на шахтах мінеральних ресурсів. Але перед Україною стоїть просто таки.
Місія нездійсненна.
Нам потрібно тримати лінію фронту довжиною в 1000 кілометрів. А на це все потрібно не лише гроші, а й людські ресурси. І якщо купюри можна позичити, то ось людинку у Запада поки що випросити не вдалося.
Кожен каже, що готовий відправити когось, але хай спочатку хтось то зробить першим. Ясне діло, ніхто не хоче ставати в перспективі причиною Третьої світової.
Питання, що ви хочете, щоб вони загинули, оскільки зброї немає достатньо. Ви хочете, щоб ми мобілізували молодь, але в яку бригаду, з якою зброєю вони будуть воювати?
Але Зеленський каже, що люди є, а от зброї немає. Тож давайте почнемо з неї. І так, в Україні досі залишається критична залежність від США в питанні систем протиповітряної оборони і ракет для них.
Der Krieg in der Ukraine natürlich auch aufgezeigt und sehr deutlich gemacht, dass alle NATO-Staaten
Мова в першу чергу йде про систему «Патріот», яка може збивати балістичні й аеробалістичні цілі. Є лише близько 5 країн у світі, які виробляють власні системи ППО. Тому замінити американські буде доволі тяжко. І хоч Україна розробляє свій аналог «Патріот», за даними джерел, ця розробка ще далека від завершення, однак роботи над нею активно тривають. Хоча в останні тижні в цьому плані стався певний прорив. За допомогою дешевого українського дрона-перехоплювача вже вдруге успішно збили шахеда. Є ще одна критична залежність Києва від американських зброярів. Йдеться про реактивні системи залпового вогню, насамперед «Хаймарс» і боєприпаси до них. Влітку 2022-го ці «Хаймарси» надзвичайно ефективно показали себе на фронті. Хоча в наступні роки ефект від їх застосування дещо впав через протидію російського РЕБу, що безпосередньо впливало на точність американських ракет. Тим не менш, «Хаймарси» все ще залишаються грізною зброєю у руках українських військових. Висока точність і потужність бойової частини ракети доповнюються швидкістю розгортання. Колісна пускова установка «Хаймарс» або гусенична МЛРС дозволяють завдавати ударів через короткий час після отримання розвідувальної інформації. До речі, існує можливість того, що Україна ще й не буде отримувати розвіддані від США, а це вже зовсім нікуди не годиться. Але повернемось до ракет. Пускові установки «Хаймарс» використовуються також для ракет «Атакамс» з дальністю до 300 кілометрів. І хоча російські війська й відпрацювали способи протидії цим ракетам, з ними борються системами радіоелектронної боротьби, впливаючи на супутникову навігацію або збиваючи зенітними ракетами, але 100% захиститися від удару неможливо. Тим більше, коли його завдають несподівано. Проблема в тому, що ці ракети, на відміну від снарядів, виробляють лише у США на заводах компанії Lockheed Martin. Розширення виробництва досить складне завдання, тому що в ракеті багато високотехнологічних деталей. Крім того, висока ефективність, яку показали в Україні ці ракети, підвищили попит на них у всьому світі, і тепер Україна має багато конкурентів. Замінити ці ракети нема чим, ні кількісно, ні якісно.
Бац-бац и в точку.
Також ракети для зенітних комплексів і самі ЗРК є критично важливими для всієї України. Повітряна оборона всієї держави залежить від наземних комплексів. Американські ЗРК становлять більшу частину цих систем. Цінність ракет ППО важко переоцінити, вони стали витратним матеріалом, причому після того, як Росія дедалі активніше застосовує для дронів фальшиві цілі. Більше того, винищувачі F-16, які Україна отримує від своїх європейських союзників та які застосовує проти російських крилатих ракет, використовують американські боєприпаси. Зенітні ракети необхідні Україні з двох причин. По-перше, вони допомагають захищати інфраструктуру країни від руйнівних ракетних ударів. Щоразу, коли українські військові заявляють, що збили російську крилату ракету, це означає, що по ній випустили щонайменше дві зенітні. Це звичайна практика систем ППО. В певних випадках, як, наприклад, при відбитті удару гіперзвукової ракети «Кинжал» або балістична «Іскандер», ефективним може бути виключно американський ЗРК «Петріот» з ракетами покоління ПАК-3. Ось уже кілька місяців Росія застосовує під час масованих обстрілів дальними дронами спеціальні дрони і фальшиві мішені, що виснажують запас засобів ППО. При цьому, як і з крилатими ракетами борються українські винищувачі, з дронами в Україні навчились боротись за допомогою авіації, ударних та транспортних вертольотів та навіть легкомоторних літаків, озброєних легкими кулеметами.
Україна стала світовим лідером із виготовлення безпілотників. При цьому ми потіснили на цьому поприщі Росію.
Тактичні дрони, насамперед FPV, стали одним з найефективніших видів озброєнь на фронті. Після появи дронів, керованих по тонкому оптиковолоконному кабелі, вони перестали бути вразливими для систем радіоелектронної боротьби. Такі дрони можуть зупинити атаку колони бронетехніки, вони полюють навіть на окремих солдатів. Для ЗСУ, які мають гостру нестачу особового складу, FPV-дрони стали справжнім порятунком, оскільки вони дозволяють тримати оборону. На більшості ділянок лінії фронту позиції розділяє смуга у кілька кілометрів, і під час наступу, щоб дістатись до супротивника, потрібно подолати цю відстань, і дрон це може зробити. Однак і у них є недоліки. Насамперед, кожен безпілотник керується одним оператором, і тому масоване застосування дронів обмежене їхньою кількістю. По-друге, в Україні виробництво безпілотників обмежене наявністю вибухів, її просто не вистачає для зарядів для безпілотників. Тому звичайні артилерійські снаряди залишаються найважливішим засобом ураження на війні і одним з найбільш затребуваних ресурсів. За наявності в небі дрона-коригувальника точності вогню сучасних гаубиць вистачає для знищення кількох різних цілей. Кожен 155-мм снаряд, який переважно використовують ЗСУ, містить трохи менше 7 кг вибухової речовини, а його корпус дає 36 кг сталевих осколків. Постачання американських боєприпасів є критично важливим для України. Проте з 2022 року коаліція країн-партнерів України, група «Рамштайн», домоглась істотного розширення виробництва боєприпасів.
Тож Київ зараз має кілька альтернативних джерел постачання артилерійських боєприпасів для фронту. Це може стати важливим фактором у разі припинення допомоги з Вашингтона. Європа теоретично може досягти рівня витрат США, але можливості забезпечити всю номенклатуру необхідного озброєння в неї нема. А за деякими критично важливими категоріями, такими як ракети для ППО, швидко виникне проблема з обсягами. По факту ракети ППО неможливо замінити. Наростити їхнє виробництво теж непросте завдання. Крім суто технологічних труднощів, з розгортанням нового виробництва є ще й проблема інвестицій і організації. Але поки це все вирішиться, українці примудряються знаходити цілком ефективні рішення на фронті, замінюючи артилерію та навіть ППО новими типами дронів, тобто тим, що вони самі роблять добре. Ну що ж, на цьому поки закінчимо. Про фінанси та людські ресурси поговоримо в наступній частині, якщо ця набере 5000 лайків. А наразі, на добраніч.